Нова традиція. Замість парадів до Дня перемоги над нацизмом в Івано-Франківську вже традиційно проводять марафон. Його учасники не бігають, натомість демонструють свою міць у відтисканнях від землі.
Марафон віджимань до Дня Перемоги, який ми проводимо вже третій рік поспіль, завжди підтримує народного депутата України Олександра Шевченко. Також допомагає нам подарунками та в організаційному плані. Для того, щоб виховувати сильну та здорову молодь, молодь, яка готова в майбутньому боротися з російським окупантом.
Мета цьогорічного марафону – двадцять п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім відтискань. Як підрахували організатори, саме така кількість днів минула від дев'ятого травня сорок п'ятого року. Звісно, одному цей результат не під силу. Його досягнули спільно з необхідним кожному перепочинком. Минулорічному переможцеві із результатом понад чотири тисячі здивувати франківців новим особистим рекордом не вдалося. Наразі він бере участь в антитерористичній операції. Надихав марафонців своїм прикладом його товариш.
В десантурі всіх беруть сильних, здорових, які підтягуються багато, бігають, віджимаються. Тому спорт є невід'ємною частиною в нашій роботі для того, щоб тримати зброю в руках, автомат, тримати сильні міцні руки.
Упродовж двогодинного марафону участь у ньому взяли майже сто учасників, серед них і декілька дівчат.
Я займаюся спортом, бо мій тато тренер з важкої атлетики. Я йому хочу подякувати. Я підтягуюся, віджимаюся, я присідаю, я тягаю гантелі. Мені, мені супер. Спортом займатися добре. Я хочу довести татові, що я не слабак, я дівчина. Така, яка може пожати і п'ятсот разів.
Усіх представниць слабкої статі, людей поважного віку, які приєдналися до марафону, нагородили солодощами. А переможець, який під наглядом суддів здолав без перепочинку найбільшу кількість відтискань, отримав кубок.